Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні пропоную подихати разом. Техніка, яку ми будемо сьогодні використовувати, Наді Шодхана та Капалабхаті Пранаяма. Сядьте у зручне положення з прямою спиною. І ми будемо розпочинати, поєднуючи ці дві техніки. Беремо два пальці, вказівний та середній, та розміщуємо в зоні третього ока. При цьому закриваємо праву ніздрю. Долучаємо техніку Капалабхаті, світло черепа, коли ми робимо дуже активні видохи і пасивний вдих. Повторюємо 108 разів. Очі заплющені, плечі розслаблені і внутрішній погляд спрямовуємо в зону третього ока. Детальніше про те, як виконувати техніку Капалабхаті, ви можете знайти в моєму каналі або у телеграм-каналі «Ідентичність». 108 є сакральним числом, тому коли ми повторюємо мантру пранаяму 108 разів, ми очищуємо наші канали. Після 108 разів ми робимо глибокий вдих через праву ніздрю та сидимо у затримці дихання. При цьому ви можете зажати проміжність та горлову чакру. Після затримки робите активний вдих через ніс та видих через рот. Відновлюємо дихання і переходимо до другого сету. Зараз закриваємо ліву ніздрю та виконуємо Капалабхаті і Наді Шодхана пранаяму 108 разів. У йозі вважається, що ми маємо 108 основних енергетичних каналів, які сходяться в районі серця, анахата чакри. Наді Шодхана пранаяма допомагає нам очищувати канали, балансувати, гармонізувати нашу нервову систему. Капалабхаті допомагає активовувати нашу енергію. Поєднання цих технік я успадкувала від свого наставника з йоги і виконую ці техніки щоранку. Після того, коли ви зробили 108 разів на ліву сторону, ви робите вдих через ніс і затримку на вдосі.
Затискаємо проміжність та горлову чакру. Таким чином прана, життєва енергія, вона розміщується посередині та очищає канали. Відновлюємо дихання, робимо глибокий вдих та плавний, повільний видох через рот. І далі поєднуємо праву та ліву ніздрі разом з капалабхаті. Це наш третій підхід. Пальці в зоні міжбрів'я, і ми активно виконуємо капалабхаті, активні видихи животом та пасивний вдих. Та комбінуємо, змінюємо пальці, великий палець та безіменний палець. Виконуємо 108 разів. Ви можете рахувати за допомогою пальців вільної руки, затискаючи пальці на кожен десяток. І далі робимо глибокий вдих через ніс, затискаємо проміжність та горлову чакру і сидимо у затримці дихання. В цей час ви відчуваєте внутрішній спокій та гармонію. Дихаємо із своєю швидкістю, залежно від вашого рівня практики. Після затримки робимо глибокий вдих через ніс, видох через рот і стабілізуємо дихання. Я рекомендую вам зробити декілька сетів такого дихання і зараз помедитувати кілька хвилин у цій тиші розуму, яка зараз приходить. Бажаю вам найкращої практики.